Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати й прославляти в славі моїй. Встань, славо моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Те, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися усі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав умивальна чаша моя, на Едома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді він твердо говорить слово своє, він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться. Серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі, побачиться нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.